Вітаю всіх! Сьогодні що я хочу зробити ще? Відео. Сьогодні тридцяте грудня. Ось той самий день, про який всі говорять. Мені вже кидали. Повідомили, що військові також щось приємне чекають. І сьогодні буде якийсь результат. Про що кажуть? Розмов багато, дуже багато розмов. Я робила що це? Е, я бачу новини. Мені випадають карти новин. Саме новини, які ми отримаємо. Це добре. Хороші новини – це завжди добре. Але інформаційних вкидів багато, в новинах багато чого ходить. Добре. Тепер мене цікавить ось що. Оце все, що відбувається зараз на, на кінець року, це буде новина ось завтра, мабуть, під Новий рік щось цікаве. Добре. Це вплине на зменшення кількості обстрілів. Починаємо з цього. Це вплине на зменшення кількості обстрілів по країні. Ось що треба починати. Зменшення кількості обстрілів. Це вплине на це. Двійка мечів. Це невизначеність. Карта невизначеності, тобто, з іншої сторони, це як тупікова карта. Далі це карта вибору. І тут карта влади. Щоб ви розуміли тепер, є, є повна невизначеність ситуації. Відбувається щось таке, що впливає на все. Тепер дивіться, є дьявол, королева пентаклів і імператор. Оце вже кошмар випадає, скажу чесно. Це вже маніпуляції, зараз думають, що робити. Іде якась зміна ситуації, яка вплине на все. Україна. Ну, як вам сказати? Україна бореться за своє. Вона бореться. При цьому ворог вважає, що він також робить добру справу. І тут йде процес для мене не дуже зрозумілий. Я не політик, ви це знаєте, я це кажу прямо. Просто тут буде те, що нам потім скажуть, як кінцевий результат. Добре, тепер я хочу зрозуміти одну річ. До Нового року, під, ось під Новий рік, неважливо, скільки тут часу залишилось, не про це мова. Під Новий рік ми отримаємо новини, які облегшать нам життя. Давайте так. Новини, які облегшать нам життя. Так, ось помірність. Новини, які нам облегшать життя, несуть баланс в життя. Цікаво, цікаво. Карта Сонця на дні колоди.
Ага. І знову ті ж самі карти. Ось боротьба до результату від України. Розумієте, тут ситуація така, що Україна хоче отримати результат, але вона отримає від цього і величезні втрати. На жаль, виходить, що зараз йде ось сама ця тьорка приблизно за гарантії. Ми не можемо просто взяти і зупинити те, що є. Ворогу це не цікаво і нам також, бо буде жопа. Ви ж це розумієте. Воно не за... Воно не може так зупинитись, тому що буде продовження обов'язково. Треба це вивести у щось. Тепер. Тепер мене цікавить ось що. Сьогодні, я так розумію, це все сьогодні відбувається. Сьогодні зможуть домовитись, тридцяте грудня, сьогодні зможуть домовитись про зменшення кількості обстрілів. Оце цікавить. Про зменшення кількості обстрілів ракетними. Зможуть домовитись. Про це домовитись зможуть. Двійка кубків. Про це йде активна мова. Двійка кубків — це розмови, це якраз оця домовленість, яка є. Король Пентаклів. На дні колоди. Це ось ця третя особа, Америка, Трамп і є. Тому дивимось, дев'ятка жезлів, дивіться. Кордони. Знову виходять кордони. Я б сказала, що це вся країна йде. Маніпуляція на тему обстрілів. Вони циклічні. Зупинка. Зупинити їх. Справедливо з цього і почати і зупинити, з обстрілів. Про це будуть домовлятись. Зможуть, не зможуть, ще до кінця не зрозуміло. Кінець, кінцевого результату тут немає. Немає тут кінцевого результату. Там серйозні розмови, дуже серйозні.